От і мілдью почалось. Як воно виглядає на листочку? Зверху ось такі плямки жовтенькі. Це тільки початкова фаза, далі цей листок почне ніби сохнути. А знизу є ось такий біленький нальот. Це значить активне спороношення, зараз розпространяється цей грибок мілдью, ось воно. І боротися з ним потрібно завчасно, коли ще немає проявів. Коли виноград здоровий, потрібно його обробляти, починаючи з фази 3-5 листочків. Якщо волога погода, то як мінімум раз на 2 тижні. От. Тому що зараз уже скоро плоди будуть дозрівати і фактично покропити ми нічим не можемо. Скажімо так, самими серйозними препаратами, які працюють від мілдью, в них строк очікування довгий, там місяць, півтора місяця, в Ридоміла дехто каже і 2 місяці. І ними вже, звичайно, працювати не можна. Можна зараз там квадрісом обробити, от чимось таким, але, скажімо так, основна боротьба з цими хворобами має бути на випередження. Тобто, щоб виноград не захворів, щоб він був завжди здоровий. От. Тому, якщо виявили хворобу, зараз ви ще можете обробити хоча б тим же квадрісом. Пізніше вже не можна буде навіть і ним кропити, тільки народними якимись там засобами, чи добривом монофосфат калію, там при досить великій концентрації, там 100 грам цього добрива, якщо брати на 10 літрів, монофосфат калію добриво, то воно теж в певній мірі прибиває цей грибок, але не має захисного ефекту. А в препаратів фунгіцидів є ще і після обробки тиждень, 10 днів захисту. Тобто, якось так. Бажано, звичайно, ці хворі листочки видалити, якщо їх небагато, ну і обробити, якщо ще можна. А взагалі кропити треба, я повторю, наперед, поки воно все здорове. Всім удачі та гарних врожаїв!